Все це правильно, але ми повинні розуміти, що це лягає на плечі, перш за все, української держави. Дуже добре, що виступив представник Румунії. У мене є такі порівняння. Я не закликаю, але ми повинні розуміти, що це завдання окремої держави. Сьогодні, за підсумками досліджень Організації Об'єднаних Націй по індексу людського розвитку, Білорусія, яка у всіх викликає це, знаходиться вище, чим член Європейського Союзу Румунія і Болгарія. Для чого це я кажу? Для того, щоб ми розуміли, що кожна країна вибирає свій шлях, але вона досягає успіху, реалізуючи той спосіб, який їй притаманний. І нічого більше. Румунія, знаходячись в Європейському Союзу, не досягла показників рівня людського розвитку, і Європейський Союз не надав їй можливості перевищити показники Білорусі. Ми сьогодні, знаходячись маючи свою модель, повинні розуміти, що в цій частині ці питання треба вирішувати нам самим, перш за все. І ніяка угода для нас не буде відкриттям, який за нас повирішує ось ці питання. Тому про це, і перш за все, на це я наголошую. І оці всі виклики, вони, ще раз і ще раз повторюю, стоять перед нами і в тій частині, тим більше, що ми збираємо все це імплементувати, як сьогодні записано в законодавстві, а ми повинні розуміти, що сьогодні європейські країни, члени Європейського Союзу, щорічно витрачають достатньо великі кошти на адаптацію того законодавства, яке постійно розвивається в Брюсселі. Тобто це є наша постійна робота, і на це ми повинні налагодити внутрішній механізм, який буде це все розв'язувати. На превеликий жаль, я не маю можливості позитивно оцінити, що ми до цього вже всі готові. Ми, на превеликий жаль, зайняті ідеологічною конструкцією, що нам це треба. А як ми це будемо робити? Щоб не було так, як є СОТ. Коли ми, як економісти, попереджували, що ми підписуємо багато умов, які для нас невигідні. Слава Богу, прийшли в СОТ, проснулися, і 370 з лишнім позицій тепер переглядаємо, і з нас всі сміються. Ось про що йде мова. Ми повинні це вирішувати сьогодні, для того, щоб бути готовими до цих викликів завтра. І потім не розочаровуватись в тому, що ми зробили цей крок.
Дуже цікава дискусія, але якщо ви дозволите, оскільки в нас все ж таки є ще чотири виступаючих, ми зараз надамо слово директору.